Вітаю! Сьогодні я пропоную зробити медитацію визнання самотності. Обери собі місце, де тебе ніхто не потурбує, виключи телефон, дозволь собі приділити десять хвилин собі, саме собі, а не світу. Влаштуйся зручно, сядь або ляж, закрий очі і дозволь собі відчути опору тіла. Зроби глибокий вдих, спокійний, розтягнутий і повільний видих. Глибокий вдих, видох. Пробуй бути повністю присутній в цьому часі і просторі. Бути в цій миті, тут і зараз. Концентруй свою увагу на диханні. Відчуй, як повітря входить через ніс і виходить. Пробуй не змінювати дихання. Просто спостерігай. Спостерігай, як підіймається грудна клітка. Спостерігай, як розслабляється живіт. Спостерігай, як тіло м'яко дихає саме. Повільний вдих через ніс і видох. Проскануй своє тіло від голови до пальчиків ніг. Кожен міліметр своїм внутрішнім взором. Відчуй, де є напруга.
Можливо, це зціплені зуби, а можливо, це зажаті плечі або пальчики рук намагаються вчепитися в поверхню. Дозволь повітрю розслабити твоє тіло. Зроби вдих і видох. Кожен міліметр твого тіла ми з тобою зараз проскануємо. Очі, губи, зуби. Твоя щелепа повністю розслаблена. Обличчя стає м'яке і розтікається, наче м'яке тісто. Шия розслабляється. Глибокий вдих в кожну напружену частину тіла і видох. Відчуй, як плечі наповнюються теплом. І це тепло стікає вниз, локті, нижче на зап'ястя і до пальчиків. Уяви, як багато цього розслаблення в твоєму тілі, що воно начебто крапельками стікає з пальчиків твоїх рук. І ми поступово рухаємося далі. Розслабляється живіт, розслабляються твої стегна. Навіть якщо тобі на мить здається, що ти стиснула ноги, прижала тіло до поверхні, зроби глибокий вдих, видох і відчуй, як тепла хвиля наповнює твої бедра, ноги, коліна і доходить до самих стоп. І також хвиля розслаблення принесла так багато повітря, так багато цієї неги, яка розслабляє тіло всередині, що вона, наче краплинки, проступає на пальчиках ніг і на пальчиках рук. Твоє тіло наповнено цим розслабленням. А тепер поверни увагу до свого серця і запитай себе, що я зараз відчуваю? Можливо, порожнечу, важкість, смуток, безпорадність, розпач. Дозволь собі називати це «я відчуваю самотність». Не бійся цього слова. Це слово не робить нас слабкими. Це правда, яку варто визнати. Я відчуваю самотність, і моя реальність зараз, і я її приймаю. Сядь з цим відчуттям, як з гостем. Просто побудь поруч. Не аналізуй, не змінюй, не тисни.
Самотність дуже часто викликає страх, але це нормально іноді побути на самоті. І це нормально боятися, що це усамітнення буде занадто довгим. Поклади зараз руку на серце або на живіт, відчуй тепло своєї долоні і скажи: я з тобою, я бачу твій біль, я не залишу тебе. Дихай з цими словами, нехай вони кореняться в тілі, як насіння турботи. Глибокий вдих, видох. Поверни свою увагу до тіла, поверни своєму тілу контури, відчуй простір навколо тіла, зроби глибокий вдих, видох, порухай пальцями. І коли будеш готова чи готовий, відкрий очі і скажи собі: я можу почувати себе самотнім, і я можу дати собі підтримку. І світ дає мені підтримку.
Самотність дуже часто супроводжує нас під час переживання втрати. І це великий біль. Але дозвольте собі побачити цю самотність і побачити світ навколо вас, який готов вам дати любов. До зустрічі на наступних медитаціях.